Кашкай. Блін, варіант цікавий, але не написали ціну, 12 рік. З мене вже те плече болить ту сумку носити. Тяжка. Площадка класна, машини класні, але тут немає цін для того, щоб, ну, зорієнтуватися, в якому тут діапазоні машини. Багато дорогих машин є. От, ну, в принципі, номер телефону до продавця там я вам зафіксував, тому собі можете, кого цікавить, телефонуйте, спілкуйтеся із продавцем. І обов'язково замовляйте в мене огляд на от такі автомобілі. Зробимо вам найкращий огляд. Такого класного огляду ви ще ніколи не бачили. 3950, ось таке Volvo V50, Франція. Це 11 рік, 12 місяць, 203 тисячі пробігу. Дивіться, яка комплектація. 12500 Kia Sorento. З панорамою, безключовий доступ, шкіра, автомат, навігація, підігрів, тримання полоси, датчик мертвих зон. Коротше, вона на заряді тут, йо-моє. 26 300. Тут немає ціни.
13750, 525 BMW, чорна шкіра. От, на цих вже з цього боку пишуть ціни. Так, 350 AMG, 25 900. 5008 GT. Немає ціни. Так, на це Max 5450 ціна 15-го року. Таким ось чехлом таким. Так, 14 рік, 3 літри. Ну, тут ціну не написали, кому цікаво, номер телефона до продавця.